Нове поповнення! Доріжечка бюджетна, графітова перлинка. Графітова перлинка, вона коштує недорого. А вона йде на повстяній основі. Вона досить тепленька за рахунок своєї основи. В неї йде коротенька петелечка, яка буде легко прибиратися. Самі сучасні відтінки сіро, графітово, білі. І ціна. Ціна, метровочка триста гривень, вісімдесяточка двісті шістдесят гривень. Абсолютно недорога ціна. Робить її просто неперевершеною доріжечкою. А ширина, до речі, ви знаєте, що на велику ширину вона йде без кайомочки. Вона йде як справжній великий дорогий килим. Подивіться, яка доріжка. Навіть і не скажеш одразу, що цей килимочок коштує всього-навсього тисячу триста гривень і доставочка безкоштовна. Обирайте якісні, недорогі бюджетні доріжки. І буде вам щастя. Килими України. Звертайтесь.